Тепер ми йдемо далі. Тут у нас є один такий closet. У нас є ще один такий closet. І тут є ще один такий closet, дивіться. Тобто дуже багато різних є місць, де зберігати. Тут ми маємо таких раз, два, три спальні. Ще одна спальня є з іншої сторони. Також тут є ось така ванна. Так, світло є. Вони, дивіться, колись це робили таке, як цегла. Там у нас такі цікаві обої з таким смаком. Тут ми заходимо, маємо дерев'яну підлогу. І що, що дуже важливо, що під цим всюди carpet ом, також і в living room, всюди є дерев'яна підлога. Тобто мої клієнти це все будуть знімати, потім собі будуть циклювати і давати вже інший колір. Ось така у нас тут спальня. Ось така у нас тут ще одна спальня. І тут є у нас третя. Зараз йдемо дивитися четверта.